Серце Несплячої Псалтир, Κάθισμα 17, Псалом 118. Сповідь. Блаженні непорочні, бо в законі Божому живуть, рівняють шлях і чистим серцем Господа шукають. Вони не чинять беззаконня, з настановами ідуть, чагарниками, хащами і манівцями не блукають. Не соромно поринути у темінь ночі й світло дня, коли у диханні і слові світить правди сонце. Розвіюєш туман, говориш, де ворожа западня, ти є моїм найкращим вірним охоронцем. Як вистояти юнакові на скелястому краю? Тільки дотриманням і виконанням слова честі. У серці треба пережити кожну заповідь твою, щоб перейти спокусливі життєві перехрестя. Ховаю твоє слово в серці назавжди, щоб не грішити на шляху перед тобою. Я вірую, що допоможеш в час біди і не допустиш милуватися самим собою. Благословляй, керуй, навчай мене, веди, зі мною стань до праведного бою. Коли ти поруч, то не знатиму біди, і ворогів здолай своєю правою рукою. Читаю в книгах духом писані святі слова, осмислюю розумні і корисні настанови. Всі заповіти – це скарби, утіха неземна, тривалого життя фундамент і основа. Я подорожній, ти мій вірний шлях, дай зрозуміти суть і суд людських учинків. Принижений від гордих полетів, мов птах, коли прийшов кінець кривавих поєдинків. Коли наклепники на мене сором навели, ти втіхою моєю був, як ближні зневажали, і допоміг стояти міцно на ногах, коли гонили і як лицеміри за труди й заслуги вихваляли. Коли душа у смутку залишається сама, не полишай мене із болями одного. Дай зрозуміти, що усе це не дарма, і виведи із темного життя складного. Бо свідчення твої мене ведуть, накази – радники у лабіринтах долі, дороговказами розміти мою путь, щоб не застряг, не закрутився в колі.
Не осором, і йди вперед судом Твоїм, по розуму розшир у грудях серце і оживи, гуркочучи, немов весняний грім, щоб схаменувся, коли буду впертий. Хай користь не позбавить щедроти, і очі не вишукують щодня марноти, і Божий страх врятує від своєї правоти і від зневаги й непотрібної роботи. Навчи сказати тим, котрі ганьблять, крадуть мій час і серце зневажають, їх душі почорнілі мертво сплять, і сонце правди іншим затуляють. Хай взнають, що живу увесь в тобі і покладаюся на слово Твоє вірне, не відбери правдивість з вуст моїх, і тільки вичисти усе гниле й манірне. Служу закону Божому я повсякчас, бо тільки в ньому простори широкі, а в дусі вушко голки правий шлях, крізь нього проростають зрілі кроки. Всі присуди твої виконую сповна, твої повчання душу оживляють. Помилуй грішного від юності раба, я щире каяття тільки тобі звершаю. Сум накриває, коли йдуть позивачі, вони любові Божої не знають. Молюся про таких удень і уночі. Прости їм, бо не знають, що вчиняють. Щасливим стану, як дотримаю закон, з моїх доріг прийшов в твою дорогу. Грішить людина своїм довгим язиком, допоки ти їй попускаєш таку змогу. Я стопи повернув у Божий дім, коли наставили безбожники тенета. Не дай блукати, Боже, не віддай у руки їм, хай не підносить темрява сріблястої монети. Я спільник світла, милості подай, мій Боже, розтлумач Твої завіти, веди слугу і правдою навчай, як душу серед буднів не згубити. Неправда множиться, а ти до себе прихили, веди до вірних заповідей слабку душу, любов відкрий, у вірі і надії її укріпи, подай живильної вологи у цю сушу. Згрубіло серце, наче сир із молока, та я утішуся твоїм святим законом. Зорею сяє твоя правда золота, вона і є багатим вищим троном.
Створили руки Твої, Господи, мене, впорядкували, врозумили і навчили. На слово, наче сонце, покладаюся Твоє, біди у страху Божому молитися навчили. За гріх мене Ти справедливо покарав, крізь покаяння вивів на пряму дорогу, і милість вища стала втіхою мені, коли прийшов до отчого порогу. Ти, милосердний, повернув життя, як опинилося воно на волосині. Як зачинається безвинного биття, то ти приходиш і даруєш нові сили. Нехай же горді посоромлені впадуть, ти бачиш і правдивих, і неправдивих. Які тебе бояться, хай до мене підійдуть, їм стану другом добрим, незлостивим. Струмками сльози котяться з очей. Коли утішиш, коли прийдеш в слові? Зітхаю і молюся в темноті ночей. Дивись, ось мені яму викопали горді. Наперекір закону ворог Україні постає. Вже темних стільки, що не видко й світла. В молитві серце битись не перестає. Подай, щоб ця земля нащадкам квітла. Заледве дихаю, понищили мене. Тож душу оживи за милістю Твоєю, як сонце небозводом високо пливе, осяй і стань єдиною священною сім'єю. Із роду в рід передається істина свята, земля Твоя у непорушності твердиня. Співаю славу Господу у будні і свята. Ти став опорою надійною, утіха ти єдина. Твій я, спаси і порятуй мене, святий, вже виконав найважчі плани настанови. Мій шлях є небезпечний і складний, я жоден раз не дав тобі відмови. Хоч нечестиві заповзли таємно в дім, підстерігають душу вірну погубити, живу й заглиблююсь у свідчення твої, навчаюся тебе у кожному любити. Ти показав, кінець і досконалому прийде, але і в цьому є любов широка і безмірна. Люблю закон твій, всі думки твої про нас, приймаю волю вищу усвідомлено, покірно.
Мій Боже, Ти найкращий з вчителів. Я кожен день стаю в Тобі мудрішим. Лукаву стежку уникати Ти мене навчив. Серед людей я є не кращий і не гірший. Нещирості Господь показує людські, їх лестощі липкі, як мед, не випадково. Не слухаю слова пишних, пустих промов і бережу Твоє, мій Бог, безцінне слово. Приймаю друга, як світильника вночі, він каже слово і дотримується правди. Я падаю, а він мене виносить на плечі і каже у біді пораду щиру для розради. Дуже знеможений я, Боже, оживи, прийми від мене добровільну жертву, з колін народ мій підійми і проведи, і покажи в безмежності небесну церкву. У небезпеках вірні душі на землі, богопротивні наставляють ловчі сітки. А ти, мій Боже, вказівник мені, сам покажи, як розірвати чорні нитки. Наказів я твоїх святих не відхилю, бо свідчення твої – це радість серця. Усім життям своїм тебе люблю, і у тобі вбачаю сенс безсмертя. Твій суд прийде і упаде на ворогів, і він такий, що аж здригнулось тіло. В страху я впав і піднятися не захотів, поки ти звершував суду велике діло. У повеліннях справедливість визнаю, цінніша, аніж золото і дороге каміння. Ношу у серці дорогу любов твою і заповіти удихаю, мов повітря. Прошу, помилуй, Господи, мене, як милуєш святих Твоїх пророків. Стопи направ на добре, не на зле, і подаруй в натхненні нових років. Нехай жорстокі беззаконня відійдуть, врятуй від наклепів вразливу душу, хай друзі із підтримкою прийдуть, і вчинки вчи прийняти незворушно. Світлом лиця Твого святого осявай, навчи підтримувати честі заповіти. Потоки сліз з очей моїх течуть, коли молюся, коли сонце світить. Ти справедливий в присудах Твоїх, і я у серце все, що дарував, приймаю. Не заперечу правди свідчення Твої, я стільки в цьому світі ще не знаю.
Забули добре слово злобні вороги, і сушить серце ревність невблаганна. Розпалене і чисте слово полюбив, малий я, та у тобі дуже гарний. Почуй мене, о Боже, в покаянні і спаси. Я до світанку плачу і молюся і благаю. Зустріну ранок неймовірної краси. Це ти благословив усе це, знаю. Почуй, судом суди, а потім оживи, і буду славити у радості тебе піснями. Хай відійдуть від мене і народу вороги. Радій, співай у правді разом з нами. Князі землі мене женуть і б'ють, а серце моє просить слова Твого. Неправдою гидую, права моя путь, в тобі живу, не відступлюся свого. Я семикратно прославляю Твою суть, щодня в душі ти, наче сонце сходиш. Хвалю тебе, спасінням моїм будь, як падаю, ти знов мене підводиш. Блукаю, мов ягня, загублене твоє. Знайди мене, мій Боже, я благаю, бо заповідей твоїх добрих не забув, і ти мене по слову правди відшукаєш.